Іншого. Це все те саме. Просто, скажімо, Flask — це такий міні-Django, міні-міні-міні, дуже маленький, light. От тут у нас змінна, це у нас теж ця сама змінна повторюється вже в H один заголовку. Це цикл. Тобто от такими цими процентами це вже йде інструкція або циклу, або умови. І ми виводимо всі наші ітеми зі списку. Ну, тобто у нас от був перед цим, а от, от, от наш список, да, list строчок, да? Ми тут беремо по ньому, ітеруємося, for item in topics і виводимо наш список. І body H T M L закрили, тобто дуже простий шаблон. Е, ну, це так, оце, якби, тобто в квадратних дужечках змінна, в таких фігурних дужках. Е, тут де умова, от, типа if, там, траля-ля, щось там, end if, cycle for, end for. Тобто інструкцій дуже небагато, але, скажімо, навіть от ми використовуємо в корпоративній розробці його вже. І воно задовільняє свої, якби, вимоги. То, що сам по собі Flask він маленький, і він такий худенький, маленький light. Але фішка в тому, що до нього є дуже багато extensions ів, розширень. Тобто можна поставити стільки всього, можна поставити там управління на амазонівських серверах цими файлами, щоб туди автоматично компілити, загружати, можна поставити підтримку до баз даних, можна додати. Тобто можна extensions ів стільки Flask наставити, що буде такий мега Django. Ну, тобто, просто ком'юніті якби велике, і ком'юніті це подобається. Дякую за увагу. Я вам зараз покажу сам проект. Мене питали за дебагер, да? Чи як він виглядає?